Сьогодні писали в коментарях, що купили Redmi Note 13, не сподобався, обміняли на Redmi Note 13 Pro. Не знаю, правда, в кого брали, не у мене. Обміняли на Redmi Note 13 Pro і все одно також не сподобався. Ну, що, до речі, не сподобалось, людина так і написала. В першому коментарі написали, що не сподобалась камера. Хоча камера у цих телефонів на ціну саме 9 тисяч гривень, як він зараз, у нього камера і досить класно знімає, що фото, що відео. Можливо, у нього був якийсь там Samsung флагмановського рівня, а може, бушкою хтось брав, бо часто зрівнюють з якимись дорогими телефонами саме з БУ нові телефони. Так, вони можна купити там старий телефон за 9 тисяч. Один нюанс, тільки ви не знаєте, що з тим телефоном було, звідки він приїхав, як ним користувались, ремонтували його чи не ремонтували. Хто хоче цим ризикувати, можна ризикнути, можна не ризикувати, купити такого плану телефон, 9 тисяч коштує, і у вас буде рік гарантія. Або купити такий самий за 7,5 бушка, і вже гарантії не буде. Так що тут такий вибір, треба підбирати собі телефон під свої потреби. Якщо вам не потрібна камера, треба дивитися, щоб був гарний процесор і дисплей. Якщо не подобається AMOLED, дивіться з IPS і підбирати таким чином саме під себе смартфон.